експорту, якщо не головним, тому що морські перевезення, вони завжди є дешевшими і при цьому міжнародними. Тому так, ми не можемо лишати наших морів, нашій країні пощастило їх мати. І, відповідно, ми їх будемо захищати, тому що Україна є морською державою. Для цього ми маємо оперувати в дальній морській зоні, тобто не тільки біля своїх берегів. Так, саме зараз вороги бояться підходити до нашого південного узбережжя в Чорному морі, тому що вони чудово розуміють, що вони можуть привітатися там з нашими береговими ракетниками і повторювати долю свого флагмана, бажаючи. Відповідно, вони тримаються подалі, і якщо раніше вони трималися у південній частині Криму, то зараз вони навіть намагаються ще далі знаходитися. Це центральна частина Чорного моря або східна його частина. Що стосується річкової флотилії, так само є розуміння того, що Україна не просто морська держава, ми ще й багато маємо, які так само є важливими артеріями і економічними, і не менш важливими для підтримки попутних військ. Тому було відновлено, по факту, створено річкову флотилію, яка входить до складу військово-морських сил за ініціативи якраз сухопутних. Тому що вони потребують як і вогневого прикриття, так і десантування іноді. І, звісно, можна вирішувати в такий спосіб деякі термінові, наприклад, доставку боєприпасів. Тому цей напрям так само буде розвиватися. Що стосується інших напрямів нашої діяльності, нагадуємо, що військово-морські сили діють як у повітрі і морі, так і на суходолі своїми підрозділами морської піхоти. Відповідно, наш вектор розвитку, він полягає у всіх цих напрямах. Що стосується сухопутної складової, це артилеристи, так само корпус морської піхоти, який створюється зараз, потужний організм, який здатен різноманітні завдання, притаманні лише тому роду військ, фактично замінити його. Так само на воді, так само зараз вже операції, які відбудуться після закінчення збройного конфлікту, це операції щодо розмінування нашої акваторії, яку мало того, що замінували росіяни, ще і цю мінну небезпеку посилили через підрив Каховської ГЕС. Того в акваторію Чорного моря потрапили інші вибухові пристрої, які окупанти застосовували на річках, на Дніпрі в першу чергу. Тому так.
Пане Дмитро, Пане Дмитре, ну от ви згадали, що до складу військово-морських сил у нас входять і надводні сили, і морська авіація, і морські десанти, артилерія. Де сьогодні наші позиції найсильніші? А де от нам ще є над чим працювати?
Завжди є над чим працювати. Завжди. І як тільки ми закінчуємо розвитком, хоча це неможливо, в принципі, якогось одного напряму, у нас завжди є куди рухатися далі. Наприклад, ми відновили у складі військово-морських сил під час повномасштабного вторгнення окремий рід військ, берегові ракетні артилерійські підрозділи, які не підпускають до нашого узбережжя зараз російських окупантів. Наприклад, великі десантні кораблі, як це було на початку повномасштабного вторгнення, які просто маячили на обрії.
Дуже коротко, якщо можна, після анексії Криму і передислокації з Криму та Севастополя нашими військовими моряками спільно з підприємством ВПК вдалося докласти значних зусиль для відновлення бойового ядра флоту. 30 секунд буквально, якщо можна, бойове ядро флоту на сьогодні як виглядає?
Ну, ми не можемо розкривати, яка зараз працює. Можу лише зазначити, що розвиток іде за планом, розбудовуються наші корвети в Туреччині. І, звісно, бойовим ядром завжди буде саме морська складова.
Тоді щодо морської складової, от знаєте, по протидії ворогу, якщо говорити саме на морі, на якому напрямку все ж таки ми сьогодні більше концентруємося? Ви самі зазначили це і суходол, це і повітря, це і море, але де найбільша активність? Коротко.
Насправді важко визначити, тому що поки морська піхота б'ється на півдні і сході, моряки боронять море, авіація так само виконує завдання. Тому сказати, що ми концентруємося на чомусь одному, я не можу.
Дмитре, дякуємо вам. Ще раз вас зі святом. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Дякуємо.